Усім привіт! Усі ми родом із дитинства, і я переконана, що кожен пам'ятає свою найулюбленішу іграшку – куплену, подаровану, виготовлену батьками чи власноруч. А от у Києві є місце, де можна доторкнутися до будь-яких забавок дитинства. Вам цікаво? Тоді ходімо. Зовні це зовсім непримітна будівля. І хто б міг здогадатися, що вона здатна перенести нас у наше безтурботне дитинство. Саме тут розташований Державний музей іграшки. В ньому поєднується історія часу, техніки та досягнень. Тут зібрані найдавніші види іграшок, які є одним з найбільш загадкових явищ в українській та світовій культурі. Ця виставка називається «Українська народна іграшка». Цікаво, а яка ж тут іграшка найстарша?
Вся справа в тому, що тут традиційна іграшка, якою вона була, скажімо, п'ятдесят-шістдесят років тому, ба навіть сто років тому, такою вона і залишається. А саме такі зразки ми намагаємося виставляти в нашій експозиції. Ось таку ляльку могла зробити кожна мама-бабуся. Звичайно, що сучасні дівчата хочуть сучасних іграшок, ляльок, повернути їх штучно в минуле і примусити тривалий час постійно бавитися е, такими іграшками, мені здається, не вдасться нам з вами. А от вміло поєднувати, вчити милуватися іграшками автентичними, традиційними, е, нам вдається напрочуд легко.
Тут можна простежити історію ляльки від тих часів, які прийнято називати доісторичними, коли лялька була культовим об'єктом, обрядовим атрибутом і до сучасності. Народно-традиційні ляльки виготовлені з природних близьких людині матеріалів – тканини, дерева, глини, соломи, льону, трави, кори, тіста, сиру тощо. Кращі зразки бабусиних ляльок зберігають пам'ять народу, звичаї, побут та обряди. Найголовніше, таку ляльку можна виготовити власноруч, відчувши себе творцем.
У нас є корзина, звідки можна виняти отакий гарбуз, в якому торохтить насіння, і діти отримують його до рук, граються. Ми показуємо, тут була квіточка, ось тут гарбузик кріпився до стебла. У нас є ось такий стрибун, який вже втомився, мабуть, сьогодні. Не витримав екскурсії, але ми його відновимо. Ми купили ось такого клоуна, навіть в іншій країні, в Карлових Варах. Але ось такі іграшки, скрипалик, який, скажімо, імітує гру на скрипці, до яких ниточка прикріплена до рухливих частин, і з допомогою цієї ниточки, сіпаючи за нитку, можна оживити іграшку. Навмисно, для демонстрації, для дітей, ось таких лялечок кульочку. Діти чомусь кажуть домовенок Кузя весь час. Ще у нас є калатала.
Досить звук такий серйозний, можна фізику вивчати. Дітям пояснюємо, що цей отвір, це резонатор, він підсилює звук, ось такий гучний робить. Це ось така скриня, яку, від якої дітей, повірте, відірвати досить важко. А ще вони у нас влаштовують змагання на кониках.
Невпинний рух людства сприяв появі нових іграшок, тож ми потрапляємо в іншу епоху. Тут кожна маленька експозиція – це ніби окрема неповторна частина, яка показує певний період, передає атмосферу та розповідає свою історію. Ось тут ми бачимо Новий рік, де представлені іграшки наших дідусів та бабусь. Ось окрема виставка присвячена унікальним експонатам, велика частина яких є авторськими роботами і зберігається в музеї в єдиному екземплярі. Потім експозиція пов'язана з театром.
Особливі іграшки з особливою історією. Іграшки, як ніякі інші, будять е, творчість, уяву, які е, поєднують в собі, синтезують різні види мистецтв. У нас діти е, ближче бачать ляльку, яка оживає за допомогою тростин. Тростинна лялька – це героїня казки Морозко. І ми розказуємо про Петрушку відомого, який пхав свого довгого носа всюди, який е, не мирився з несправедливістю, який був хуліганом, забіякою. Ну, а якщо треба пояснити, що таке іграшка-рукавичка, то у нас є ось такий маленький ведмедик, ми кажемо, він спить. Подивіться на нього, йому п'ятдесят років. Подивіться, який він живий, який він милий.
Після театру ми бачимо експозицію з понад півсотні ляльок, які показують, наскільки відрізняється культура та зовнішність різних народів світу. Надзвичайно яскраво виражено радянський період у житті фабричної ляльки. Її образ став елементом світогляду, самосвідомості кількох поколінь радянських людей.
Нашу колекцію ми збирали вісімдесят років, але в нашій експозиції є унікальні зразки. Лялька порцелянова, якій орієнтовно сто п'ятдесят років. У нас є пупсик-африканець, його вік ми знаємо напевне, тисяча дев'ятсот п'ятий.
Світ дитячої історії він ось тут, у цих вітринах. Багато що викликає посмішку, як зріз, як картина епохи, наприклад, поліетиленові пупси або один з перших радянських трансформерів під символічною назвою «Від коня до трактора». Діти, для яких ес ер ес ер незрозуміла абревіатура, дізнаються про країну їхніх батьків з цих експонатів. Цими ведмедиками, ляльками та машинками гралися наші дідусі, бабусі, мама й тата. Тут навіть представлені іграшки з пластмасового світу двадцять першого століття, які поповнили зали, щоб гідно представити початок тисячоліття.
І тут у нас, до речі, є одна з перших Барбі. Це лялька з приватної колекції. Ось вона, Барбі-ковбой. Ну, вважайте, що цій красуні близько шістдесяти років. Вона динамічна, вона міняється, у неї міняється личко, пропорції, одяг. Вона може пристосовуватися до тієї країни, навіть до віросповідання тієї країни, куди замовляють Барбі. От ми знаємо, що в Японії, наприклад, замовляють Барбі з коротшими ніжками. Традиційно японські жінки дуже гарні, але ноги у них не такі стрункі, не такі довгі. Для того, аби не провокувати виникнення комплексів у японських дівчаток, щоб вони не думали, що у них щось не так, Японія, мудра Японія, замовляє собі Барбі з іншими стандартами.
Коли ходиш цими залами, то розумієш, що на полицях виставкових шаф відбувається мовчазна суперечка між традиційною народною лялькою, героями сучасних мультфільмів, трансформерами, досконалими ляльками-немовлятами та довгоногими красунями Барбі. Та тільки обійшовши всі стенди, я зрозуміла, що кожна лялька по-своєму особлива та дорогоцінна. Усі іграшки мають одну мету. Вони дарують нам мальовниче, сповнене фантазії спогадів дитинства. Вони всі були нашими маленькими друзями, які виховували, розважали та знали найпотаємніші секрети. Тож цей музей показує, яким було дитинство в різні часи та різні епохи. Дитинство – період безтурботності, безмежної фантазії та максималізму. І музей цьому яскравий приклад. Тож, коли засумуєте за своїм дитинством, обов'язково приходьте. А зараз ми розкажемо, куди можна завітати в Києві протягом тижня. Наразі наша традиційна рубрика «Афіша тижня». двадцять сьомого квітня завітайте в будинок кіно на День польського кіно в Україні, де відбудеться показ фільму «Пасажирка». Загалом фестиваль проходить в п'яти містах – Києві, Одесі, Вінниці, Харкові та Луцьку. Українські глядачі матимуть змогу переглянути кінострічки, які мали різні номінації та престижні нагороди. Початок о дев'ятнадцятій годині. двадцять восьмого квітня завітайте на виставку «Відчиніть двері світ мистецтва». Це спільний проект компанії, який зібрав мілітовані артпринти українських художників та фотографів. На виставці представлена високоякісна серійна копія картин, вироблена за згодою і за безпосередньою участю автора. Роботи присвячені красі, природі й творчості. Початок о десятій годині. Вхід вільний. двадцять дев'ятого квітня завітайте на виставку «Світе тихий, краю милий, моя Україно». На виставці представлені живописні твори, виконані сільськими майстрами з багатьох куточків України, що були написані на початку та в середині двадцятих століть. Саме в наївному малярстві найширше відкриваються можливості формотворення колориту, пластики ліній та композиційна довершеність. Вхід з десятої години. Триватиме до тридцять першого травня. тридцятого квітня завітайте на п'єсу «Остання ніч Мерлін». Це історія про останні години життя Мерлін Монро, відомої актриси, співачки і секс-символа, яку обожнювала вся Америка. Відкрити для себе Мерлін по-новому ви зможете о дев'ятнадцятій годині в театрі студії імпровізації. першого травня завітайте на шоу фокусів для дітей від п'яти до десяти років. Кожен учасник під керівництвом професійного ілюзіоніста навчиться основам ілюзій та на власні очі побачить, як створюються дива. Початок о вісімнадцятій годині. Вхід вільний. другого травня завітайте на виставку живопису грузинського митця Давіда Шарашидзе. Його портрети парсуни – це один із ранніх жанрів портрету. Вони втрачають життєподібність та барокову динаміку, натомість набувають ознаки іконографічної площинності, умовності та фольклорної декоративності. Світський портрет поступово перетворюється на портрет-алегорію. Виставка працює з десятої години. Вхід вільний. Триватиме до десятого травня.
третього травня завітайте на тренінг творчих здібностей та самоусвідомлення. Це практичні знання, на яких ви отримаєте набір інструментів для управління своєю внутрішньою та зовнішньою реальністю. Ми так чи інакше граємо. Життя – це великий спектакль, і той, хто в цьому спектаклі вміє грати невимушено, може знайти несподівані рішення в найтяжчих задачах. Початок о п'ятнадцятій годині. Вхід вільний. А у мене все. Безтурботного вам тижня. З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!